Всім привітики! Ми сьогодні будемо разом займатися з Натаном. Е, тому сьогодні буде дуже цікаве відео. Ось так. Так, сьогоднішня наша тема – це як прокин... як розбудити своє тіло зранку. Муа! Ні-ні, іди. Ходи сюди.
有
Так. Лягаємо на бік. Давай, лягаємо на бік.
有有一二有七
І ось лягаємо на бік. Давай, отак, як мама. Ой. Коротше, ми лягаємо на бік і робимо так один і два ручкою. Три витягуємося, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тепер на інший бік. Так. Ось так лягли і робимо один, потягнулися, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
D 呀八
Так, тепер встаємо, ставимо ніжку на підвіконня, на стіл, на диван, на будь-що. Так. І тянемося вперед. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Ні. Ні. Не скажу.
Не дістаєш? Тепер іншу ногу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Два. Три, три, ні. Я тут.
Так, тепер беремо будь-яку стіну і робимо отакий нахил. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Один, два, три.
Так, і другий підхід.
Такой.
Куки.
Це буде дуже в нас веселе відео. Робимо знов нахил. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Що ти є на
Це відео треба назвати "Люди, які не люблять дітей, <laughs> краще не дивіться". І на інший бік. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
No.
Так, тепер піднімаємося. Ніжку ставимо, спину вирівнюємо і отак тянемося. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Mm. No. Oh.
Тримаємо.
Oh.
Натан здобуває горіхи. Є. Міняємо, інша нога. І один, два, три, чотири, п'ять, шість.
Mm. Mm. Me, me, Sorry, sorry.
Я ж стою.
Me, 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 me.
Сім. Тримаємо. Я ж стою.
Sorry.
Це ти вставай.
Sorry.
Сідати. Ще одна вправа стоячи, Натан.
Mm.
Біля стіни і робимо прогин.
Mm. Це
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, після цих вправ ви точно зможете прокинутися. А ще більше деталей ви дізнаєтесь на моєму курсі онлайн stretching. Зовсім скоро уся інформація буде. Також не забувайте підписатись на канал, поставити вподобайку і напишіть якісь коментарі, якщо вам сподобалось, як ми займаємося з Натаном. Ходи папа казати, папа казати. Ходи. Іди сюди, іди сюди. Отак, кажи. Goodbye, goodbye.
Bye.